Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Коринфян, його перше послання. Отже, починаємо традиційно з Євангелія. Одного разу, коли Ісус навчав і сиділи фарисеї і учителі закону, що прийшли з усяких поселень Галілеї та Іудеї і з Єрусалима, і сила Господня була на зцілення їм. І ось мужі, які несли на ношах чоловіка, що був розслаблений, і намагалися внести його в дім і покласти перед Ісусом. І, не знайшовши, де пронести його через натовп, піднялися на дах і, розібравши черепицю, спустили його з ношами на середину перед Ісусом. І, побачивши віру їхню, Він сказав йому: «Чоловіче, відпускаються тобі гріхи твої». І почали міркувати книжники і фарисеї, кажучи: «Хто цей, що каже богохульства? Хто може відпускати гріхи, крім одного Бога?» І Ісус же, зрозумівши думки їхні, сказав їм у відповідь: «Що ви помишляєте в серцях своїх? Що легше: сказати: “Відпускаються тобі гріхи твої”, чи сказати: “Встань і ходи”? Але щоб ви знали, що владу має Син Людський на землі відпускати гріхи, сказав Він розслабленому: «Тобі кажу, встань і, взявши ноші твої, іди в дім твій». І той, одразу вставши перед ними і взявши те, на чому лежав, пішов додому свого, славлячи Бога. І жах охопив усіх, і славили Бога. І сповнилися страху, кажучи: «Дивовижні діла побачили ми сьогодні». Ну і переходимо до послання святого апостола Павла. Браття, все мені дозволено, та не все на користь. Усе мені дозволено, та не все будує. Нехай ніхто не шукає нічого для себе, але кожний для ближнього. Усе, що продається на ринку, їжте, не вагаючись, заради спокою совісті, бо Господня земля і те, що наповнює її. Якщо хтось із невірних запросить вас, і ви захочете піти, то все, що дадуть вам, їжте без найменшого вагання, заради спокою совісті. Але якщо хтось скаже вам: «Це ідоложертвене», то не їжте заради того, хто сказав вам, і заради спокою совісті, бо Господня земля і те, що наповнює її. На цьому це все. Божого благословення. До зустрічі завтра.